Ти наче уявляєш, що ти знаходишся на своєму місці. Ти наче кожен день проживаєш якесь інше життя. Ти наче відчуваєш, що робиш щось не так. Не туди йдеш, не те відчуваєш, не про те думаєш. Чи бувало в тебе таке відчуття, що наче ти зараз тут, але все не так, як би тобі хотілося. І ти не розумієш, з чого почати. Чому це так? Що це за відчуття? Це втома або тривожність, або це якісь підказки вищих сил ангелів. Вони щось підказують тобі, що зверни увагу, чому ти живеш таке життя, де відчуваєш якийсь неспокій, що тебе тривожить, що бентежить, що тобі зараз важливо. Якщо в тебе є такий стан, приходь в сеанс регресії, щоб зрозуміти, чому ти це відчуваєш, наче ти проживаєш не своє життя, і наче все добре навкруги, але це відчуття, що я йду кудись не туди, наче ти десь звернула і йдеш, і відчуваєш, що щось проходить повз тебе, що це не твоє. Чекаю тебе в сеанс регресії, щоб зрозуміти, чому ж твоє життя проживається не на прекрасних емоціях.